Гіперекстензія в тренажері сидячи. Відрегулюйте валік тренажера, аби він доторкався до верхньої частини ваших лопаток. У вихідному положенні розігніться і доторкніться попереком до спинки тренажеру. На вдих виконайте згинання корпусу вперед, але з рівною спиною. На видих поверніться в вихідне положення. В нижній точці амплітуди виконується невеличка пауза. Ви можете контролювати амплітуду руками, якщо розмістите їх на стегнах. Також це забезпечить безпеку виконання вправи. У варіанті виконання вправи з обмеженою амплітудою і з акцентом на грудний відділ хребта ваше завдання буде притиснути поперек до спинки тренажера і не відривати його протягом виконання вправи. Перший підхід вправи завжди виконуйте з мінімальним навантаженням. Контролюйте самопочуття. Жодного болю в жодному суглобі не має бути під час виконання вправи.